Ой, дуже гарно пахне. Пахне дуже сильно орегано та базиліком. Легка пікантність, спеції, сіль, цукор в ідеалі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, ваш шеф, який покаже, що і як приготувати в автоклаві. З овочами, не з овочами, з м'ясом, не з м'ясом, різні рецепти. Я сподіваюся, ви переглядаєте, коментуєте, ставите вподобайки і знаходите для себе в кожному рецепті щось своє, особливе та нове. У нас новий рецепт. Сьогодні будемо готувати теплий, такий сезонний продукт, а саме помідори. Помідори, томати. Будемо з нього готувати томатний сік. Немало важливо, будемо це готувати на паровому режимі в нашому автоклаві UTEHO. Я розкажу, що і як накрутити, поставити, а ви за той час швиденько ставите вподобайку і поїхали. Що нам, власне, потрібно для нашого рецепту? Все максимально супер просто і банально. Власне, самі помідори вибирайте максимально солодкі, не тепличні, будь-яких сортів томати. Я буду додавати перчик чилі, я хочу, щоб воно трішки було пікантне і мало якийсь характерно виражений смак. Зі спецій буду використовувати сіль, цукор, базилік, орегано та чорний перчик молотий. Ви можете скористатися або соковижималкою, або м'ясорубкою. В моєму випадку це м'ясорубка, тому що в мене немає просто соковижималки. Я буду пропускати через дрібненьку насадочку, після цього протирати через сито. Тому поїхали. Буду зараз тут трошки нарізати і потім закидати все сюди. Я буду томати одразу пропускати через нашу м'ясорубочку і одразу підставлю для зручності ситечко, через яке буду протирати, і одразу на виході буду отримувати чистий томатний сік. До речі, ось це, що у вас буде залишатися, ви можете не викидувати, десь пропустити до ваших улюблених соусів для приготування якихось гарнірів або для якогось іншого рецепту. Наприклад, якогось соусу з томатами.
Ось, в принципі, ось така маса у нас вийшла загально томатів. Зараз будемо це все перетирати та будемо готувати наш томатний сік. Добре, ми наш томатний сік процідили через ситечко. В принципі, я думаю, що у нас буде 3-4 півлітрових баночки. Це з загальною кількістю 3 кг помідорів. Отже, буду додавати спеції. Ви можете залишити чистий томатний сік, але все ж таки я хочу, щоб воно було вже в смаку, бо овочі доволі самі такі, ну, так би мовити, прісні, але оці всі спеції, вони є каталізатором смаку і вони будуть підсилювати ваш смак. Тому додаємо сіль. Завжди можна досолити, пам'ятаєте? Томати доволі такі кисленькі, тому додам трішки цукру. Весь опис по рецепту ми напишемо під описом відео, а наразі будемо додавати по відчуттях. Додаємо базилік, у нас близько тут 7 грамів, і так само і орегано, також 7 грам. Солі та цукру я дав десь по 20 грам солі і 30 грам цукру. І даємо перчику тут близько 3 грам. Це все гарненько перемішуємо, куштуємо і будемо розливати по наших баночках. Я не буду, є варіанти, коли томатний сік попередньо ще кип'ятять, трошки випаровують. Я цього не буду робити, бо в принципі автоклав з цим всім впорається, він нам його законсервує, а консистенція мені в принципі підходить, вона доволі приємна, гарна по густині і мені буде ок для смакування. Тобто, якщо ви хочете ще більш густіше, можете додатково випаровувати, готуючи це в каструльці. Легка пікантність, спеції, сіль, цукор в ідеалі. Будемо розливати по наших баночках. Загалом маємо ось такий результат. Будемо закривати нашими твіст-кришками та відправляти в автоклав. Будемо готувати на паровому режимі. Перше, що потрібно, це з шарового крану зняти ніпель і будемо наставляти наш паровий клапан. Ну і пам'ятайте, що при приготуванні на паровому режимі час витримки збільшується вдвічі, а температура буде залишатися та сама. Пам'ятайте, води ми наливаємо менше, ніж зазвичай при водяному приготуванні. Принцип загалом який? Виходить, що після того, як клапан працює, він гаряче повітря витискає. Коли набирається робоча температура ваша задана, клапан перекривається і воно розпочинає готуватися при паровому режимі.
Наш час сплив, будемо виймати наші баночки та куштувати наш томатний сік. Насправді доволі простий рецепт, не потребує багато зусиль, при умові, якщо у вас немає в заготовці 30-40 кг томатів. Але тим не менше, баночка томатного соку завжди буде радувати вас десь взимку. Ой, дуже гарно пахне, пахне дуже сильно орегано та базиліком. Мені подобається, в ньому є легка пікантність. Відчувається добре спеція, ніби він вже доправлений, готовий томатний сік. Єдине, я особисто люблю трішки більше чорного перчику, але це завжди можна додати безпосередньо в стаканчик із соком. Друзі, ось черговий вам рецепт. Всім дякую, хто дивився, хто залишається на каналі UTEHO та слідкує за нашими новими рецептами. Всім дякую та до нових відеорецептів. Пока!